Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова? А мова про візит Путіна в Казахстан на той саміт ШОС, чи як він там називається. Ну, відповідно, подивлюсь, по що воно поїхало, хто то взагалі поїхало, да? А, ну і що воно привезе. Ну що, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Давайте з такого питання. Хто це взагалі поїхав? А? Давайте. А ну добре, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну, опишіть мені, будь ласка, що це за Путін поїхав оце в Казахстан ось на днях. Скажіть руну правду. Кано. Беркана, ну-ну. Пуста руна, от почалося. Далі. Наутіс, ну-ну-ну-ну. Альгіс перевернутий. Ну, а фінал. Інгус. Е, <laughs> а що називається, а де тут руни, які владу вказують то? Ну, поїхав двійник, <laughs> в принципі. Е, що у нас тут? Кано, Беркана, <laughs> жіноча енергетика, до речі, падає, що зовсім цікаво. Е, Пуста руна, Наутіс, Альгіс перевернутий, Інгус. Ось іде Кано. Е, це руна творчість показує, часто на акторів випадає, на всяких, знаєте, лицедіїв. Ось Беркана. З жіночою енергетикою, ну і відносно хорошим здоров'ям, да? <laughs> От так так. Пуста руна. Ось таємниці там, що називається, окутана ця персона, да? Не все відомо. Персона ось залежна, таємно, до речі, залежна. Це маніпуляції якісь, ну, ясно. Ну, сказав би компромат, але в цьому випадку просто пряма залежність. Ось персона себе почуває там некомфортно, беззахисно вона там себе почуває, попри те, що ось має нібито і ресурс, і гроші має. Да? Ну і загалом, в принципі, показують, що завершиться, то це все позитивно. До речі, дивіться, знов таки, е... <laughs> ну Інгус, незворотня руна в фіналі. Да? Що це у нас? Бачите? Інгус, ну фактично як дві кано, пряма і зеркальна. Ага. Та хто це поїхав? Ну це двійник. Це не справжній, відповідно. <clears throat> Ну, можна було і не сумніватись, справжній взагалі там з бункера не вилазить. Так, дякую за відповідь.
До речі, треба буде окремий розклад на нього зробити, да все-таки всі крапки над «і» поставити. Живе воно, не живе, і дослідити взагалі всю цю ситуацію. Бо вже питань по Путіну скопилось чимало. І не тільки в плані того, чи живий справжній, чи ні. Я поки що... Фу, та що ж таке? Я поки що смерті справжнього не бачу. <coughs> Так, перепрошую. Давайте далі. По що поїхав він на той саміт? Загалом запитаю, не буду по країнам розбивати. Сьогодні вже, відповідно, не так багато сил лишилось, щоб детально сильно розбирати. Добре, дякую за відповідь. Ну, а раз, покажіть мені, будь ласка, по що цей от Путін поїхав на оцей от саміт в Казахстан? Ось на днях. Скажіть руну правду. Знов таки пуста руна. Ну-ну. Єра. Ну, перевернута. Інгус. Ну-ну-ну. Наутіс. Гебо. Тейвас. А, ну. Ну, гаразд, давайте вже, щоб симетрично було, ще одну покладу. Лагус перевернутий, ясно. Що в нас тут? Пуста руна, Єра, Вуньо перевернута, Інгус, Наутіс, Гебо, Тейвас і Лагус перевернутий. Пуста руна. Ну, знов таки таємниця, ось, та є певні таємні маніпуляції, да? Ось, відповідно. А, ось, по що поїхав? По те, щоб завершити певний цикл чого? Якихось невдач, непорозумінь, якогось сумних новин, розчарувань певних. З чим пов'язаних? З достатком якраз і з, відповідно, з забезпеченням військовим. Ну, тут, в принципі, ось далі показав, ну, воно сюди ж лягає. Ось іде маніпуляції якісь, в той же час це і залежність. Тобто десь він кимось буде маніпулювати, ну, спробує принаймні. А десь будуть маніпулювати ним. Ну, в принципі, не тяжко догадатись, тому що там і Сі Цзіньпін був. Е, якби і не тяжко догадатись, хто ж там буде маніпулювати, правда? Е, ось, ну, відповідно, ось, залежність, залежність, ось, в плані по чому? По ресурсам, по достатку. Да, відповідно. Таємна залежність. Ну. Ось партнерство йде, дари. Ну, ясно, клянчити дари. Допомогу військову, ось чітко, військова допомога. Мало того, залежність від когось, ну, з одного боку, тобто, воно тут двояко йде. З одного боку, він пробує продавити, ну, кого там, ну, зрозуміло, президента Казахстана, інших там президентів, да? З другого боку, він тотально залежний від Сі Цзіньпіна. Ну, не попре він проти імператора. <laughs> Да, Сі Цзіньпін точно імператор, тут не, не, нема сумнівів. Що у нас тут? Далі, ось Щоб урожай отримати з якогось партнерства. Ось, розумієте? О, ну, е- правдами, неправдами, обіцянками ось якихось благ, маніпуляціями і так далі, щоб наклянчити зброю, наклянчити підтримку. Ось. Ось, ось, відповідно, зброя йде. Ну, це військове співробітництво, можна сказати, да? Чітко. Військові дари. Ось, розчарування в нього з чим? Да зі зброєю. Ваньок то вони ще наберуть, питань нема. А? Е, от. А зброю то якби танки вони не, не наплодять і не розмножать, да? І снаряди там і так далі. Ну, от про те й мова. Ну і... Ем, хм. Ну, підводні камені є, хитрість. Поїхав за чим? За чим? Ну, ясно, за зброєю, основне тут все ось іде, все туди. Ну, не тільки. Це ось, відповідно, якась хитрість. З чим? Да ось з фінансами там теж уже не все так гладко на Росії, відповідно. А? Ну, одним словом, десь, десь пообіцявши ресурси, десь ось спробувавши якісь маніпуляції, десь ось якусь хитрість, а десь ось когось може і трошки пристрахати, да, ось, відповідно, добитись своїх цілей. Ну, ключове що? Ключове тут ось достаток, ось, відповідно, зброя. Ну, і партнерство в плані підтримка, показати, який він великий, могучий лідер. А, да, великий могучий двійник. Ну і саме веселе, що там точно це будуть розуміти. <laughs> Сі Цзіньпін так точно. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Ну, з чим, з чим приїде? Подивимося, в принципі. Я загалом буду дивитись, не, там багато країн, не хочу всіх розбирати, то аж занадто довго вийде. <clears throat> Ось у мене стоп-кадр якраз з їхньої зустрічі, як вони там всі вишикувались для фотосесії, оце, оце. Лукашенко, як завжди, браво, щось там он задвигає. Е, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а з чим Путін повернеться з цього саміта в Казахстані, який ось на днях відбувався? Чи то ще й досі відбувається? Скажіть вам правду. Іса, ага, ну-ну. Беркана перевернута. Єра. Гебо. Турісас, і що? Інгус. Ну, таки наколядує, що він хотів, но, знаєте, тут так, тяг, тяг, тягенько, тугенько йде і...
Ну, давайте про все по порядку. Що у нас тут? Іса, Беркана перевернута, Єра. Далі Гебо, Турісас, Інгус. Е, зразу Іса йде. Да ось обмеження йдуть у нього. Ну тобто, чи він все там доб'ється, що він хотів? Да от ні не разу. Ні не разу. Е, Іса Беркана, <laughs> до речі, ну банально, я, як би він там якусь простуду не хапнув або щось такого роду. Ну дійсно. Е, ну, саме двійник оцей, який їздив. Е, ну, в плані того, ось у нього обмеження якісь ідуть, зокрема, в плані розвитку, да, тут ось деградація йде у нього вже, ну це для Росії загалом іде, зрозуміло. Ось все-таки певний результат, да? Все-таки, ну я ж кажу, все-таки щось доб'ється, частково із того, що планував. Ось Гебо, ось іде якесь партнерство. З другого боку, воно то да, ось результат партнерства з одного боку. А з другого боку, е, завершення певного партнерства. Тобто хтось йому отворот дав поворот. Ну, хто, відповідно, я думаю, побачимо по, е, по результатам, якби в новинах випливе, що там відбулося. От. Ну ось, Дарина колядував, відповідно, но по Ісі. По-перше, що обмежені, по-друге, що воно буде розтягнуто в часі. Тобто великого прям масштабу і зразу йому ніхто не дасть, відповідно. Ну, чи підтримають? Ну да, підтримають. Ось Турісас. Ну, так само. Військове, скажіть, я скажу, військове партнерство, да? Ну, це зброя ось, власне, да? Е, йде. Но е, ха-ха, не те, не те, знов таки, не та кількість, якість тої зброї. Ну ось, розумієте, да? Ну хто це? Ну це може бути Китай, руками Північної Кореї, відповідно. Е, якість тої зброї. Угу. Партнерство то військове, да, но е, не, не той масштаб все рівно, що йому б хотілося. І ось, власне, Інгус. Ну і фінанси якісь привезе, якісь економічні гарантії, договори там і так далі, тому подібне. От, відповідно. Е, ну, до речі, привезе він ось Гебо, це ще договори, на щось військове, то зрозуміло. Е, і м, договір на активні дії щодо чого, щодо Інгуза, щодо ресурсів якраз. Тобто, ну, я ж кажу, якісь контракти, але наскільки вони вигідні Росії, хто його знає. Ну, тут якби особливої вигоди немає. Да? А, от. Ну і ось, відповідно. Певні домовленості є, певні, певний результат досягнутий. Єра – це якраз е, тривалий процес. Давно до нього йшло, але ось воно урожай свій дало. Да? Тобто прям в Кремлі дуже цю подію прям ждали. Ну і певні результати вони отримають. Но, но, е, багато чим вони будуть розчаровані. Не те в Кремлі хотіли отримати. Двійник, схоже, ну, погано відіграв свою роль.
<clears throat> Ну, якось так. Ну, що тут ще подивитись? Ну, давайте, добре, буквально невеличкий розклад, як то все це вплине на війну в Україні. Що він там привіз, що там, як там. Так, дякую за відповіді. А ну, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а як е, оцей от візит Путіна і те, що він там привіз, те, про що він домовився, е, вплине на війну в Україні? Скажіть вам правду. Інгус. Тейвас перевернутий. Перт перевернутий. Що? Вуньо перевернута. Ну, а фінал який? Навряд. Ясно. Ну, нічого хорошого. Хоча й не настільки погано, як могло б бути. Що у нас тут? Інгус, то... Боже, Турісас. Інгус, Тейвас перевернутий, Перт перевернутий, Вуньо перевернутий, Райдо. Е, Інгус, ну, благоприємний вплив на війну в Україні, да, з одного боку. Ну що, може там йому вже Китай натякнув, що теж пора завершувати це все. Ну, ось Тейвас, ну, військові дії, все одно. О, обмежені, але раз показали, то це все одно наростання військових дій. Ну, тому що ж він все-таки щось наколядував, хоч і не так багато. Наростання обмежене, тому що все рівно не, не так багато ресурсу. Ось, перт перевернутий. Розчарування, сумні новини, відповідно, і все-таки райдо. Певний рух. А, ще якусь атаку, схоже, спланували, да, і все-таки хоч там, ну це обстріли, до речі, будуть, ось, да, можна чекати, що привітають, відповідно, після цього саміта. А, ну, до речі, не, не такі великі обстріли, якщо так буде. А, з другого боку, це ось певний рух на фронті. Райдо падає. Можуть спробувати якийсь, ну, ну, не новий напрямок відкрити, а на, як це правильніше сказати, на якомусь іншому напрямку почати лізти. Тут не йде мова, там, не знаю, якийсь там напад на Київ, ні-ні-ні. Тут мова про те, що десь ось якась ділянка фронту оживе, та, яка до того більш-менш спокійна була. Ну тут нема прям такого великого кардинального впливу. Тут ось вплив обмежений, тому що не так багато він наколядував, не так багато, як би хотів. Там, схоже, і Китай, знаєте, так, попридержав за комірець. Ну, якось так воно виглядає. Добре, такий от розклад вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки, зокрема доступ до рун та ставів, ну і спонсорський чат. До зустрічі! Нехай щастить!